Ось, дивіться. 068 354 57 37. Алло? Доброго дня.
А мені потрібно пана Олексія.
Це я, Оскер.
Пане Олексій, ви мали до мене перезвонити. Я схожу за мало.
Так. Це пані Оксана?
Так точно.
Я ж хворію, лежу з одним ухом. Я чую на одне ухо. Ну, давайте зараз поговорю, тільки я буду перепитувати вас тоді, не ображайтеся. Я 2 неділі лежу з температурою і з одним ухом. Одне гниє ухо в мене.
То давайте, може, ви здорові, тоді перезвоните.
Та, да, ви в мене записані і на стінки <laughs> повішені. Ну, я кажу, Алла, ну це просто не судьба якась. Ну що це ми, я не можу цю людину набрати. І я перепитую, я тільки що на гарячу лінію мені дзвонили з Польщі. Ми еле-еле друг друга чуємо за те, що в мене одне ухо гниє закладене, а одне ще, слава Богу, нормальне. Так я навіть зараз ні ефіри не виходжу, ні відео не записую. Ну, не знаю, що це за болячка, кажуть, що це такий новий вид типа ковіда, де я підчепив, не знаю. То я знаю, що вам позвонить. Ну, я <coughs> хочу.
Ну, лучше ви здорові одужуйте, пане Олексій.
<coughs> Пані Оксаночка, ви у мене записані жирним на стінки висите.
Одужуйте.
Я знаю, я хочу з вами поспілкуватись нормально, а не перепитувати просто. І це кашель, це ж не розмова, все, ви в мене записані, сонечко.
Хорошо. Хорошо.
Бо там тема у вас, я знаю, дуже болюча, я знаю.
До одужання.
Спасибо вам велике.
Все.
Так що ще раз кажу, я сижу на гарячій лінії, ось телефон у мене. І скільки я можу, я намагаюся всім відповідати. Так от, з приводу гарячої лінії. Зателефонувала мені тільки що людина з Польщі. І я не записував розмову, тому що не до того було, ми пакуємо зараз посилки. Значить, я би хотів зараз звернутися до двох підарасів. Ну, є таке визначення, людина є людина, підарас. Підарасіна, у нас такі теж є. Це міністр закордонних справ Кулеба і штопаний гандон, я його так би назвав би, тому що від нього пользи ніякої, бо він ще й штопаний. Юрій, щас, секунду, ти Посічук, гендиректор правничої компанії. Та ви знайдете його в Ютубі, там просто його задача стоїть в тому, щоб просто гавкать і говорити ті речі, які треба говорити. Це з приводу ініціативи, яку зараз проявив Кулеба. А ця шестерка просто бігає тепер по каналам і розповідає всім нам, дебілам, українцям, що держава має повне право нас обмежувати і робити все для того, включати всі механізми впливу на нас, українців.
Так я це ж хочу цієї шестерки гандоновської спросити. А який же ж вона має на тебе такий вплив, що ти ходиш по єдиному марафону і розказуєш кому як і жить? І у нас єдиний марафон, це ж у нас отдельне царство піздаболов. А ну, пане Юрію, прокоментуйте нам оці ініціативи міністра закордонних справ. Це не стосується всіх, там чітко пан міністр сказав, що це стосується виключно людей призовного віку, по відношенню до яких консульські послуги мають бути призупинені. Там нічиї права не порушуються. А то щось я не бачу, що українці так масово їдуть в Україну захищати Україну. Але ж це ваша країна. Ну, людині написали темник, як от в Росії, там у них на Первому каналі є свої піздаболи, так і в нас в єдиному марафоні. Нічим не відрізняється. А тепер увага. Просто я, в отличие від них, мандаболов, єдиних марафончиків і шестерок, я слухаю людей напряму. От з Польщі. Чоловік каже, ви розумієте, то, що, по-перше, то, що драки зараз происходять в усіх консульствах, це перше. Друге, ми поплатили гроші, ми заплатили мито, ми заплатили податок, ми отримали смски, ми приходимо в консульство, а нам показують півруки. Це друге. Третє. А тепер я хочу спросити. Читаємо внимательно, внимательно. Це буде чесно, сказав Кулеба, прокоментувавши обмеження консульських послуг для чоловіків за кордоном. Ну це Кулеба, той самий Кулеба, міністр закордонних справ, який в першу чергу вивіз всіх своїх виблядків, всю свою сім'ю, а потім якоби вернувся в Україну її захищати. Це при тому, що ставлячи пости з фоточками в перві дні війни в Інстаграмі, це падло навіть не на один комент не відповіло людям, які розривали його Інстаграм з проханням допомогти приїхати в Україну, щоб захистити її. Ні на один коментар ігнорувалося все. Прохання допомоги, пропозиції допомоги, благання зробити зелений коридор маріупольцям, Буча, Ірпень, Харків. Все ігнорувалося. Ви, падли, просто виставляли фоточки красиві, но в коментарі ви людей ігнорували або взагалі коментарі закривали. А тепер Кулеба, любитель покурити дорогі сигарети. Кулеба вказав, я, правда, вибачаюсь, не знаю, з какого такого хера Кулеба разрешає виїжджати за кордон нашим мега недойобаним, сука, підарасам, гандонам, штопаним аферістам, Притулі, Чмуту, Стерненку, Лачину, яким чогось представляють інтереси моєї держави в стінах державних установ інших країн. Зокрема в Конгресі. З какого, сука, вибачте, перепуга ці шайка, лейка підарасів і аферістів представляє інтереси моєї країни, З доповідями про волонтерську допомогу в стінах Конгресу. Хто вам дав таке повноваження? І на яких основаннях ви туди виїжджаєте, спокійно заїжджаєте, а всіх остальних повинні тягати по асфальту? Це ж саме сказав і цей українець з Польщі, що ми найбільше не віримо цим гандонам, каже, Притулам, як ви кажете, підарасам, чмутам, Стерненкам, тому що все, що ми передавали фурами, воно просто не доїжджало. Це вже ми потім поняли. Все, що люди, українці і ми докупляли, докладали, складались і передавали автомобіль за свої кошти, вони, падли, видавали, як вроді це вони купляють самі. Подождіть, каже, ви ще не представляєте, які будуть заявлення з-за кордону з приводу цих аферістів. Так от Кулеба: захист інтересів України є пріоритетом в умовах повномасштабної війни, заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Де, блядь, визнання повномасштабної війни в нашій країні, в конце концов, в першу очередь? Де це, сука, визнання? Його немає. У нас нема війни. Таким чином, він прокоментував дані про припинення надання консульських послуг чоловікам за кордоном. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить. Серйозно? Так аби ти, падло, і ви, суки, не своїх виблядків не вивозили з України, не тікали, не отсиджувалися під Львовом в самому дорогому спа-центрі табачного магната. Ви б, може, знали б і бачили б, що українці, які виїхали з України, не тому, що їх не обходить держава Україна, а тому, що вони оттудова собирали гроші, собирали фури, пакували, фасували, розфасовували, покупали і відправляли все на Україну. Ви тоді їбальники свої закрили, язики в жопи позасовували. Вам же ж не до того було, не до України, вам же ж треба було своїх блядей поспасати. Проституток, шмар, вафлісток своїх, любовниць, ну і сім'ї ж, естественно, вивезти, статки вивезти, гроші вивезти. Вас же ж блядей супровождали мусора на кордон, а українців били. Чи ви думаєте, що ми це забули? Ми ніхуя не забули. Поэтому, коли ти, падло, розказуєш, що українці, які виїхали за кордон, показали своїй державі, що питання і виживання його не обходить, це піздєш, це ви про себе, підаров, сказали, а не про українців, які з першого дня війни за кордоном тащили, пакували, фасували і запихували в Україну всім, чим тільки можна. Інше питання в тому, що чи воно доїжджало до передка? Ні. Потому що у вас уже тоді були мегамаркети, супермаркети, міні-маркети, аптеки і все, куди це можна було положити, продати і сплавити, і заробити. Продовжуємо далі. А потім приходить українець і хоче отримати від цієї держави послуги. Які ви нахуй можете цій державі дати послуги? Підвищення тарифів, зменшення національної валюти, переслідування, тягання нас по асфальту, а може ужесточені перевірки малого і середнього бізнесу, тому що ваш гандон, самий головний податківець, робить це для того, щоб покласти на лопатки малий і середній бізнес. Які ви послуги можете дати? Ви навіть людям, яких повилітали шибки, позалишилися без житла, ви ніхуя не даєте, поки люди самі за свої гроші не відремонтують. Зато на камери ви розказуєте про державні якісь програми. Вам ці державні програми, для вас.
Це ж коли вас стосується підняття зарплати, вам виписання вам льгот, пільги, виплати премій самі, які ви придумаєте. Тут ви, звісно, державна програма у вас сразу. Тут послуги держави діють. Квартиру купить, за счет державного бюджету собі компенсувати житло, тому що ти нардеп їбучий, хоча в тебе КПД 0,1. Тут, звісно, послугами ви пользуєтеся. Українцям в цій державі послуг ніяких не надається, окрім переслідувань. Або тебе на передок кинуть і грохнуть, або тобі кримінальну справу уїбуть, або тебе, сука, по асфальту потягають, як пиздять ТЦКшники. Ось ваші всі послуги. Так це не працює. У нас в країні війна. Так війна чи не війна? Я задаю ще раз, блядь, вопрос. В країні ж нема війни. Немає. Якщо стосується перевірок, якщо стосується давить бізнес, якщо стосується підвищення тарифів, війни немає. Нема війни у нас. По хитровыебаному подход, ребята, у вас. По хитровыебаному. Міністр також вказав на те, що й до ухвалення нового закону про мобілізацію військовозобов'язані мали оновлювати свої документи в територіальних центрах комплектування. Це не територіальний центр комплектування. Це називається трошки по-другому. ОПГ на державному рівні, організація преступної групіровки, якій надані повноваження пиздить, переслідувати і викрадати людей. Називайте вещи своїми іменами. Для мене це ОПГ. Все, я маю право в цій країні казати все, що я хочу. Тому що на мене ніхто не впливає. Максимум, що ви можете мені зробити, убити мене. А більше у нас нічого не вийде. І в жопу з розбіга поцілувати. Но заткнуть Оскара в цій країні вас не вдасться. Я не в Росії живу. Не получиться так, як в Росії. Єбальников або посадять. Ні, я не боюсь. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. А може буде чесно ваших всіх підарів 450 штук розпустити да пустити їх на передок на нульовий Оце буде чесно. Їхніх дітей призовного віку всіх вернуть в Україну і на передок. Оце буде чесно. Виплати, які ви зараз содержаться, зараз вся ваша пиздота блядська, ваші міністерства, які нахуй не нужні, ваші комітети, які в хуй не впиралися, одних КПД 0,1, а воно все фінансується, якщо подивитися у державний бюджет України. Скільки коштів можна зекономити, оце буде чесно. Оце буде чесно. Людей, які допомагали державі, точно, тобто хлопцям, військовим напередок із-за кордону, так віддячувати. Оце нечесно. Волонтерів бити і переслідувати отут на полу СБУшниками – це нечесно. Ригів ставить на державні посади. Гандонів, яких ви ж звільнили, такого як Кирил що Тимошенко, і опять призначили. Це нечесно. Це я так вважаю. Я, може, і один такий. Кулеба пообіцяв, що незабаром МЗС надасть уточнені роз'яснення щодо отримання консульських послуг для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах з урахуванням вступу в дію змін у законодавстві про мобілізацію. Засунь собі свої роз'яснення поверх седалищних холмов.
Наступне. Раніше україномовне видання в Чехії «Громада» повідомило, що паспортний сервіс для українців у Празі призупинив видачу готових документів. В бабки верніть. Ви ж зелені аферисти, гроші, що взяли з людей за це. Суспільний мовник з повідомленням на дипломатичного працівника повідомив, що прийом громадян призовного віку тимчасово зупинений. А тепер наступне, що хочеться вам сказати. Коли ви ведете себе як гестаповці і говорите, держава має механізми впливу на українців під час військового стану. У мене один вопрос. А ми коли механізм матимемо? Коли ми матимемо механізм, щоб підарів, які крали на війні, заробляли на війні, гандон, мерів, херів, губернаторів, Лисенка, сумського мера, голову Тернопільської облради, цього Головка, потім оцих сімейку підарасів, які мільярди заробили. Ми які механізми маємо, щоб їх, сука, раз і навсегда посадили, щоб ви їх не випускали. Спочатку вони крадуть мільярди на війні, потім за сотні мільйонів знаходять гроші, виходять з-під арешту. І в нас, сука, немає ніяких механізмів. Наше життя особисте в цій країні зберегти ми не можемо. Причому навіть не від рашистів, а від вас, сук. Потому що ви нас переслідуєте. Ви нас або сажаєте, або в інтернеті обливаєте, бо ми, видите ли, іноагенти, маємо право щось друге казати. Або по безпреділу больних, хромих, німих, сліпих через ВЛК кидаєте на передок, і вже дійшло до того, що деякі люди настільки були больні, ВЛК, сука, цього не побачило, що люди не доїхали ще до передка, померли. Нас які механізми є, щоб вас зупиняти? У нас які є механізми, що коли гандон вважає, що він бог, цар і пуп землі, тому що він ТЦКшник йобаний, або мусор, сука, йобаний, який може застрелити мене. У нас які є механізми, щоб нас захистити в нашій країні від ваших безпредельщиків, Від ваших гандонів, підарасів, які вбивають українців ще до передка. У нас які механізми є? Тепер наступне. Верховна Рада 11 квітня ухвалила закон про вдосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Незаконні рішення приймає Верховна Рада України в зв'язку з тим, що в них відповідно до закону України про регламент Верховної Ради України відсутня більшість, відсутня коаліція. Відповідно, це рішення незаконне. Ви маєте об'явити про те, що ви, зелені підараси, вместе з регіоналами вместе голосуєте. А значить, у вас вже создана коаліція і не держать за лохів. А ви, шоколадні гандони і з косою шлюхи, мали б не мовчати зараз і використовувати трибуну Верховної Ради України, а вийти сказати, так, дійсно, в Верховній Раді України немає ні монобільшості, ні більшості. Тому що коли рішення приймається 283 народні депутати, переважно з владної партії «Слуга народу», а там всього 35. Ви що, Ісус, який розмножив рибу на 5 штук? Ви як ви так голосуєте?
Значить, це законно. Тут закон діє. А як нас порушують права, закон сразу, сука, не діє. Причому наїбалово, опять же ж таки, з остаточного варіанту документу, з остаточного. Спочатку всім розказували, що хорошо, прекрасна маркіза, той підарас шоколадний Гончаренко вообще чуть ли не він все там понаписував, воєнним гроші виписав, демобілізацію прописав, усьо, все, зараз всі вернуться, нова партія піде, всі получать гроші. О, ну вірте далі, піздабол же, сука, Гончаренко, рейх кончений. Із остаточного варіанту документа зникло положення про умови демобілізації військових. Мол, посидіть ще, а то ж ви живі, а треба, щоб ви привернулися ж перед ногами. Зачем же ж нам положення про умови демобілізації? Це ж дозволить вас повернути живими. А якщо вас повернуть живим, це ж ви там розкриєте рот і почнете розказувати тут уже в цивілки, що з вами робили комбати, як вони розкрадали, як вони нас підставляли, як вони позиції здавали. І на війні бізнес построїли. 16 квітня закон підписав президент України. Ну, не президент України він для мене. Не президент України він для мене. Віднині. Документ серед іншого передбачає, що чоловіки у віці від 18 до 60 років зобов'язані протягом 60 днів оновити свої облікові дані у військкоматі, центру надання ОПГ, не центр надання адміністративних послуг, ой, вірні, не комплектації, вибачте, не ТЦК, тепер це ОПГ для мене, або в електронному кабінеті призовника. Також військовозобов'язані на час дії воєнного стану повинні постійно мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти їх на вимогу поліції чи працівників. Скажіть мені, будь ласка, по яким таким критеріям, нормам закону ви розділили нас, бидло, в одне стайло, а всіх остальних, на яких не діє закон, ви їх в бронь поставили? Це, значить, у нас що, ви що, Україну просто для себе вирішили очистити? Я не можу понять, ви що, решили з тих нещасних 20 мільйонів, дай Бог, щоб нас осталося, не розказуйте мені, що у нас 45 мільйонів, що ви 100 тисяч хочете оставити? Щоб були тільки Притули, Стерненки, Чмути і отакі от підараси, Топальчук чи Топальничук, як його, гендиректор правничої компанії, щоб тільки розказували, те, що ви що, дебіли чи що, ви що не розумієте, що ви нас усіх не перетрахаєте, не представляєте. У вас просто іде програма не захисту держави. Якби у вас йшла програма захисту держави, ви починали б з тих, хто ці права порушує, хто цю державу розкрадає, хто відтягує перемогу, хто співпрацює з ворогом. Ви б з цього починали б. З ригів, сепаратистів, з корупціонерів, да й з нардепів, це ж те же саме, в принципі, одне те ж саме. І з міністрів, які крають, які прокрались і яких повольняли. А ви тільки нас, українців, у вас програма до останнього українця, причому і в Україні, і за кордоном. У мене тільки питання до держав іншого світу. Ви ж так за права людей пічетеся. Вас нічого не смущає в цій житті? Що у вас під носом права людей просто розтапчуються?
Так що всі ваші незаконні, як ви називаєте, законні ініціативи, це просто програма, в отличие від ригів, ті хоча б з рашистами співпрацювали і державу здавали, а у вас чітка програма, не просто державу здать, а всіх, сука, перебить українців, а то, не дай Бог, виживуть. Або перебить тут, або перебить там, або туди кинуть, щоб рашисти перебили, або тут запакувати, посадить, або вбить. Ви ж можете і застрелить, у вас же всі права тепер є. От і виходить, що ми, українці, тепер в цій Україні, хто залишився, ще під більшим тиском, ще більше у нас загрози на життю, чим навіть тим українцям, які за кордоном. І це ваша, сука, їбуча благодарність тим українцям за кордоном, які сьогодні задають собі питання, за какой хер ми тоді старались, помагали, от гроші віддавали, пакували фури, щоб нас зараз считали, що ми хто ми, що нас гнидами считали или як. Так само і я задаюсь вопрос, за який хер я в цій країні остався, щоб ходити по судам, щоб сидіти під домашнім арештом. За какой хуй? Що я щось украв? Так якщо б я щось украв, ви б мене вже, сука, за молекули розділили. Просто потому, що я можу собі дозволити говорити. Хай я з температурою, хай у мене одне ухо не чує. Ну мозг у мене поки що працює. І гріх тим людям, я вам серйозно кажу, українці, гріх вам перед Богом, всім, хто допомагає тим, сука, їбучим, вонючим мега-волонтерам, мільярдерам. Ви їх уже мільярдерами поробили. Включіть мозги, пожалуйста. Ви хочете пацанам допомогти? Купіть, повезіть, одвезіть, вручіть лично в руки. Не надо нам вірити маленьким волонтерам. Нам ніколи ніхто не вірить, потому що ми маленькі і чесні, а тут не вірять таким. Якщо ти не розпіарений, якщо ти не розрекламірований, якщо ти не висиш на бігбордах, якщо ти не висиш на першій страничці журнала «Они побеждают, они приводят Україну к победе», конечно, а хто ж? Не ми ж, тільки Стерненко, Чмут, Притула і Зеленський. Все, тільки вони ведуть Україну до перемоги. А, і ще ж це проститутка зелена ваша, Безугла. Тому, будь ласка, харе, будь стадом. Або ви покажете, що ви умні люди, і ви нація розумна. Або ви покажете, що ви просто стадо, яке заганяють в стойло і по одному перебивають. Розказуючи нам, що це називається механізм. Називайте це як хочете. Для мене це знищення кожного українця. Нас тут, пацанов там. І оці 50 мільярдів доларів, які виділили. Мені інтересно, хоч 1 мільйон доларів дойде до передка чи ні? Не мільярди, 1 мільйон. Причому 50 мільярдів доларів, на секундочку. Це п'ята частина госбюджету України.
Так що у мене все. Вибачте за емоції, за матюки, я довго терпів. Ну вже коли людина позвонила з Польщі, каже, ну це вже, ви розумієте, це настільки зараз грядить скандал, причому всі зараз українці возмутяться, що ми допомагали. Чого ж мовчали 2 года? Чого ж 2 года мовчали? Потому що ми везли, купляли. Як, сука, Кошовий сказав, яка від мене польза на передку? Так чого ж ви його, блядь, не мобілізуєте? Покажіть мені хоч одного вашого. Все, Україна поділена. На нас стадо бидло, яке треба уничтожити, і на вас. Бронірованих підарасів. Покажіть мені. Зв'язки воюють? Які нахуй зв'язки воюють? Козловський воює, то він розказував, що він там воює. Потім він сказав, що його перевели в Київ, але дуже секретно куди. І виявилося, як я й казав, він в оркестрі, сука, президентському воює. Ви просто, сука, заігралися, і ви настільки увлеклись програмою уничтоження українців, що ви просто йдете по безпреділу. Ну, мене друге удивляє. Ну, ладно, нам уже ж не привыкать к власти, яка все время пытается нас уничтожить, истребить, ограбить. Ну, скільки у вас терпіння буде? Чого я должен один гавкать? Чого я можу собі дозволити відкрити рот? Да, я знаю, що завтра опять прилетять, опять щось мені тут почнуть обшуки робити, вручать опять якісь підрози. В жопу можете мене з розбіга поцілувати. Все. Це я кажу всім спецслужбам, щоб ви так работали на Україну, як ви працюєте проти патріотів, військових, волонтерів, захисників і справжніх журналістів, яких в Україні, о, чуть-чуть осталось. А всі остальні, суки, продажі журналісти настільки прогнулися, що я просто, вибачте, я в ахуї просто, я навіть не ожидав. Я коли бачу, читаю, як журналісти зараз подають новості, що про кого пишуть, знаючи того і знаючи цього, эта штука отак береться правда, переворачується і подається як брехня. Ви, я думаю, ви не Росію, случайно, новості пишете, потому що так професіонально подано пиздеж, що ну, там должны учиться в нас, или ви учите їх. Я не можу понять, хто в кого учиться просто. Яка держава? Яка перемога? Про що ви кажете? Про що? Хто її буде ту перемогу доводити? Хто? Ті, хто крадуть мільярди. Ті, хто готовилися виїхати з України? Це ж уже все, офіційна заява. Офіційна заява речника ГУР. Да, ми готовились, ми вели переговори з Лондоном, Британією щодо виведення активів, вивезення програмного забезпечення, техніки. А ви коли от це все готовилися, між шашликами і готовкою виїхати і спиздитися, с'їбатися, ви не хотіли предупредити українців про те, що вони будуть потім мертвими, убитими, загвалтованими, знищеними, затяганими, закатованими лежать на асфальті в Бучі, в Ірпені, в Ворзелі, захороненими пачками в Харкові? Ви не б хотіли про це? Знищені, стерті з лиця землі в Маріуполі, коли ви за декілька днів до знищення Маріуполя приїжджали з улибочкою з Ахметовим. Ви не хотіли про це сказати? Ні? Ви ж переживали, що не дай Бог українці там Почнуть нервничати, і це повлияє на економіку. Тепер це не впливає вже ж на економіку, правильно? Те, що ви мільярди крадете, на економіку не впливає. То, що ми содержимо саму дорогу свинячу ферму в світі під назвою Верховна Рада, це ж на економіку не впливає. То, що ви виписуєте, і те, що ви за період війни зараз вписували в декларації ебучі, сука, цифры, нулей, блядь, не хватає даже вже в рядочку вписать, сколько б ви, блядь, заробили за період цієї війни. Ким за 300 тисяч гривень своїй шмарі тільки часи подарив. Ви, блядь, якщо вже крадете, та ви хоч, сука, не паліться, но ви настільки себе безпечно чувствуєте, що народ мовчить. People хаває. Кирила Тимошенко призначили, схавав people. Цього посадили, випустили, схавав people. Цього звільнили, туди посадили, призначили, схавав people. People хаває. Це ж правда, народ. Ну хавайте далі. Дуже обидно. От, ну, я не понимаю. Я не можу прогнутися, стати на позу раком і мовчати, і мекать, і мукать. Вибачте, я так не родився. Я не такий родився. Тільки тоді не прикривайтесь Кузьмою. От Кузьму жалко, Чорновола жалко. Кому жалко? Вам жалко? Так, ну, от є ще такі. Так вони бачать, що... Який, ну я навіть не про себе. Який смисл щось говорити, правду захищати? Що захищати? Яку правду казати? Тебе ніхто не прийде, не защитить, в суді не відстоїть тебе, в соцмережах за тебе не піднімуть кіпіш, поки не проплатять. Коли ти бачиш, що за когось піднімається кіпіш, і потім бачиш, що туди бігають відеокамери П'ятого каналу, розумієш, що це проєкт в судах. Відслідковують, захищають там когось, як там не вилазять нардепи з БПП. Вам цирки нравляться. Хлопців жалко. Одне жалко хлопців. Ну, перемоги будь. Я не боюсь перемоги, я боюсь те, що буде після перемоги.